Про наші обновки, що ми замовили. Поставили ми отаке от обладнання. Це в нас відеокамери спостереження за комбайном. Давайте продемонструю, як воно виглядає. Отакі от, друзі, три камери ми поставили на двигун, на шнек і позаду комбайна також у нас стоїть камера. Давайте покажу вам якість зображення, як це все діло виглядає. Е, на двигун ми поставили ширококутну камеру для більшого огляду, а позаду камери трошечки простіші. Але якість зображення хороша, огляд є, в принципі, дуже буде зручно працювати. І все видно, саме головне. Ну, основне це, звичайно, що огляд двигуна в роботі це є основою. Тому що ми, знову ж таки, з Олександровичем, коли ми лотили, у нас паливна трубка була драна і пішла солярка, і це все діло пішло на колектор. Задимілося, чуть ми не, не загорілося, як то кажуть. Так що оця штука дуже необхідна, оці камери, я вважаю. Вирішили все-таки поставити і контролювати цей момент. Це наша безпека в першу чергу. Одразу поділюся контактами. Знайшли в інтернеті. Займаються вони отаким от обладнанням, камерами. Тому кому цікаво, ось контакти, ось сайт. Можна звертатися. До речі, монітор у нас десять дюймів. Як ви можете бачити, огляд хороший, все видно. Ось сидимо ми отак е, на кріслі оператора, і все нам дуже чітко і якісно видно. Отакий от апарат, отакі от, друзі, обновки. Пішліть, я вам покажу, як це встановлено. Ось кабель ми кинули ось звідси, ось він виходить від пічки. Далі пішов ось на хомутиках, на стяжках і на низ отак пропустили. Потім він виходить ось, ось виходить і до шнека сюди далі. Так, тут позаду камера в нас стоїть он зверху. Отак вона виглядає. Пішліть до двигуна. Серце нашого Джона. Так, і камера, яка стоїть у нас ось. Як знімає картинка, я вам вже показав. Ширококутна камера з інфрачервоною підсвіткою. Вночі також дуже гарно видно. Будемо працювати, то я вам продемонструю, як це виглядає. Чітко воно фокусується на двигуні.
І це знову ж таки гарантує, додає знову ж таки безпеки у процесі роботи. Так, і на шнек ми поставили камеру отам от, ви бачите? Тобто, як ми будемо вивантажуватися, нам буде прекрасно видно е, кузов автомобіля, дуже зручно, бачиш, де воно висипає, як висипає і так далі.